Квартира Анастасії засипана камінням та склом, вибиті усі вікна. Найбільше пошкоджена кімната доньки, яка за кілька хвилин до атаки вийшла в коридор, розказує жінка.
У меня дети были только дома, я с, с больницы. Приехала, мне сын звонит, говорит: мама, э, к нам домой прилетело. Я ж бегом сюда, а там дымовуха у нас в хате стоит. Все стекла, он и балкон полетел, все окна повылетали. У дочки в комнате, она вовремя вышла вообще с комнаты, так бы ее вообще привалило. Там и бетон поотпадал, и потолок продырявленный.
Ліквідовувати наслідки обстрілу, розказує Ірина, допомагали комунальники.
Один раз пролетела, второй раз, третий раз уже попала к нам. Бух, и вот это вот осколки прям, ну, туда летели. Уже у нас несколько раз. Вон даже, идемте, я вам покажу. Вот, видите? Мгм.
Снаряд влучив на подвір'я між будинками. Обстріл почався близько чотирнадцятої години сьомого жовтня, розповів місцевий житель Віктор.
Та це у нас уже обстріл, мабуть, четвертий чи п'ятий поряд з нами, але вже третій раз у нас тут е, во дворі, що прилітає сюди вже третій раз пошкодження.
Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.